Щиро вітаю всіх з Днем знань, справжнім всенародним святом мудрості, доброти і вдячності. Цей день завжди урочистий і хвилюючий, адже саме з цього дня починається шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю всім учням покорити нові вершини професійної майстерності, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Найщиріші слова подяки викладачам і майстрам, які щедро діляться з учнями своїми знаннями, вміннями і навичками і плекають справжніх патріотів нашої держави. Зі святом, дорогі друзі!
Дорогі освітяни, учні, батьки, щиро вітаю вас з Днем знань, з початком нового навчального року. Нехай освітянська нива буде зігріта проміннями добра, любові, взаєморозуміння. Нехай щедро вродить новими творчими досягненнями, збагатить знаннями, навичками в оволодінні професії, зміцнить нашу силу, віру, волю разом до нових вершин, до перемоги.
З 1 вересня! Нехай цей рік буде набагато яскравішим, крутішим та успішнішим, ніж минулий. Нехай попереду нас усіх чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Будемо вчитися, діяти, перемагати, працювати, старатися, вірити і перемагати.
Вітаємо з Днем знань! Зичимо вам величезного бажання вчитися та здобувати нові знання, легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращим, ніж вчора. Успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів!
Вітаємо з початком навчального року! Нехай попереду чекає всіх нас багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття. Навчальний рік буде успішним. 1 вересня, як один з найголовніших днів цього місяця, нехай запам'ятається вам трепетними хвилюваннями, усмішками та радістю. Старання, терпіння та удачі всім нам!
Щиро вітаємо всіх з початком нового навчального року.
Нехай цей рік принесе натхнення, нові знання та незабутні моменти.
Ми студенти другого курсу, які проходять стажування в місті Трускавець. Бажаємо вам наполегливості, натхнення та віри в себе.
Хай знання ведуть до мрій, а мрії до великих звершень.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.